Вітаю, друзі! Ми знову, як ви бачите, вийшли на луки. Спробуємо сьогодні зібрати синіножку. А ось і перший грибок. Погляньте. Ось така перша синіножка. Трішки водяниста, але запах. Так, а вон ще одна. Так, це, мабуть, застаріла. А ну. І ці, мабуть, теж застарілі. Ну да, трішки така водяниста вже. Ось, ну, оцю одну заберемо, так як вона ще така більш-менш не дуже насичена водою. Це вже теж старкувата. Залишимо. Ось так, ідемо далі, друзі. Так. Ось вроді би більш свіжіший екземпляр. А ну. Да. Це більш свіжіша, бачите? Да. От і я знайшов, то моя ненька знайшла кучку, а це і я. Якось так. Вибачаюсь заранше за звук, можливо, буде вітер. Але ось так. Початок як то є. Йдемо далі. Зараз підемо там от старе русло у нас так тече. І повисівали, бачите, ось такі от падалішні груші, дички. Ось зараз підемо так от з ненькою пройдемо. Да, зі мною сьогодні моя мамуля вирішила мені скласти компанію. Пройдемось. Там от понад лісом теж є гриби, але там в основному печериці, і вже їх немає.
Ще якийсь цікавий вид. А ось і дичка, і поруч, погляньте, старенька печеричка. Да. Водяниста вже друга. Ще одна стара. О, залишимо. Хай буде. Зараз перевіримо цю містинку. Ну що, друзі, погляньте, які гарні два екземпляра. Сьочки одна. А ну-ка. Оп. О! Ху-ху! Погляньте, яка класна. Супер! Один екземплярчик. Іди сюди. І ось другенька. Опа! А ну-ка. Во, просто. Погляньте, друзі, яка краса. Просто погляньте. Ну, вподобаєчка. Є грибочок. Супер, погляньте, який неймовірний красивий гриб. Ця його ніжка просто щось дуже таке, дуже привабливо. Мабуть, сьогодні будемо куштувати. Да, все ж таки полісадничок оцей початок радує мене. Ви не повірите, ось буквально метр. Погляньте, що тут за монстр. Ну, я думаю, що вона, мабуть, стара, але... <laughs> О! Ну да, вона води набрала. Хоча, ні, <laughs> дивіться, яка ніжка. Це просто якийсь гігантська, я такої ще не бачив. Дивіться, ну да, води набрала, але ніжка, дивіться, яка красива. <laughs> Тримаємо. Так, а що це? А ну-ка. Ні, це не синєножка. А це щось. Це якийсь інший гриб, друзі. Я не знаю. Схоже на синєножку, але це якийсь інший гриб. Дивіться. Ну да. Не синєножка. Схожий на неї, але не синєножка, якась рядовка. Ну, я її брати не буду, бо я не знаю. Напишіть у коментарях, що це воно таке, я, звісно, перевірю. От ще один такий грибочок. Дивіться, симпатичний доволі. І він маленький росте. Ну, ладно, оставлю, не буду трогати. Друзі, а цей зрізав все ж таки. Придивився, а це все ж таки синєножка. А то не синєножка, але бачите, тут ніжка ліловонога.
Якось так.
Раніше ніхто не пособирав, да?
Ну да, це, друзі, все ж таки синєножка. Вона просто стара. І вона як стара вже у неї, бачите, ніжка вже стає світліша. Тому ось якось так. Залишаємо стареньку і йдемо шукати свіженьку. Ну, що скажу, є якби грибочки, є свіженька, є старенька. Тому пройдемо ще полем далі. Ось погляньте, друзі, кажуть, що охота заборонена. А, мабуть, все ж таки не заборонена, да? Я не охотник, не знаю. Якось так. Така знахідка. Ось, друзі, печериці, бачите, все ж таки є. Є печерички. Інколи трапляються. Дуже гарні екземплярчики. Ну, але я якось їх поки ще вивчаю, тому залишаю. Ой. Гарно. Раніше тут пасли дуже багато корів. Я і сам як малий був, бо у бабусі було 3 корови, то приходилось 3 дня пасти корову, виходити на пашу. Тому був пастухом. Ось так. Да, і цілий день тут береш тормозок і балдієш. Цілий день на луках. Це було прикольно, а зараз, звісно, такого хазяйства нема. Корови ходять. <laughs> О, вже включила камера світ. Так, ну що, ще знайшов одну. Точніше, матуська знайшла. А ну-ка. О! Ну, наче непоганий екземпляр. Ніжка трішки пустувата, а так. Ну, нічого так. Піде. А, пахне як. Гарненька, мама. Ось подивіться, друзі, я знайшов фламуліну на луках. <laughs> Да, сухувата, правда, трішки. Якийсь пеньок лежав і вона тут виросла. Ось таке буває. Ну що, друзі, ось вже йшли додому понад річкою і погляньте, що я знайшов. Вперше в цьому році. Ну, точніше, вдруге, то на полі знайшов дві штуки, а оце ось фламуліна є. Ну, залишу, хай розмножується.
Завтра, можливо, прийду ще продивлюсь, бо вже не видно нічого. Що, друзі, будемо йти вже до села. Ось бачите, яка дорожка. Ще трішки зібрали, пройшлись, подихали воздухом, вітер. Вже бачите, дуже-дуже швидко. Дуже швидко вже смеркається. Ось. І прохладно стало. Пройшлись ми ту місцину. Ось, да, пройшлись отак по тій стороні. Пройшлись понад річкою там трішки. Ось, ну що скажу. Трішки назбирали на жарьоху, то й буде. Підписуйтесь на канал, друзі, залишайте вподобайки, пишіть коментарі. До скорих зустрічей. Па-па.